Чому на Донбасі довго не було кріпацтва? Історія спротиву за 1,5 хвилини. Донбас заселяли переважно козаки і вільні переселенці. Вони самі обирали собі отаманів і не визнавали поміщицької влади. Коли Москва намагалася ввести тут кріпацтво, козаки масово чинили спротив.
Тому що московські поміщики постійно хотіли покріпачити, скажімо, українське, вільне українське населення. От. І, звичайно, тут виникали конфлікти. Це ми бачимо і в Сумському полку, і в Охтирському, і в Харківському, ну, в всіх слобідських полках. І інколи це доходило навіть до збройного протистояння. Це характерно як для другої половини 17 століття, так навіть для початку 18 століття. От. І, власне, можна сказати, що в цьому протистоянні слобідські козаки, так би мовити, перемогли.
Козаки Донбасу засновували фермерські господарства, рибні заводи. Саме вони контролювали соляні промисли в Бахмуті і торгові шляхи по річках, по яких сіль з Бахмуту та з Криму везли в інші землі. Так на Донбасі розвинулася культура вільного фермерства і найманої праці замість кріпацтва. Це заклало основу ведення бізнесу та особливого духу свободи регіону.
Перша хвиля переселень почалась ще, скажімо так, під час Хмельниччини, от, особливо після 1654 року. І, власне, завдяки козацькій шаблі і важкому українському плугу ці землі з пустки перетворились на квітучий край.
У середовищі козаків панував дух вольниці, і хоча московські впливи зростали, запорожці ще довго зберігали своє. У структурі управління, господарстві, культурі Донбас пам'ятає свою волю і сьогодні теж.